Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословений вівторок, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословенні, маємо прекрасний благословений час. Молимось, роздумуємо і живемо посланням. І тоді будемо йти до Бога кроками швидшими, так? І більшими. Сьогодні візьмемо 25 вересня 1986 рік. Дорогі діти, закликаю вас, щоб ви своїм миром помогли, щоб інші бачили і почали шукати мир. Ви, дорогі діти, в мирі і не можете зрозуміти неспокою. Тому закликаю вас, щоб молитвою і життям допомогли знищити в людях усе те, що є злом, і розкрити обман, яким послуговується сатана. Ви моліться, щоб істина запанувала в їх серцях. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія сьогодні так добре каже, цікаво, що у вас не має бути, <laughs> щоб ти не міг зрозуміти неспокій. Що таке неспокій? Дивишся на ту людину неспокійно і не розумієш, що з тобою. Чому ти неспокійна, так? Настільки Марія говорить про мир, щоб ми були взагалі інші, так? Дивишся, і на тебе люди дивляться, як на якогось, не знаю, там, космонавта, так? Коли всі не в мирі, не в спокої, на нервах, а ти в мирі. Каже, щоб ти не розумів навіть, що таке неспокій. <laughs> Чи сьогодні ти знаєш, що таке неспокій? Чи попадаєш в цей неспокій? Бо неспокій – це сатана, який підкидає інформацію, так? Це ще новина не дійшла до тебе, якби тебе це ще не тронуло, але вже страх посіяний. Страх, що там буде гірше, завтра ще буде гірше. І так кожен день сіє, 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 так? І ти постійно на нервах, ти постійно в неспокої, так? Бо не можеш розслабитись. Бо як не одне, так друге, так третє, так четверте. Не факт, що воно потім прийде, але ти вже перекручуєш в голові ці всі погані можливості, так? Варіанти всі жахливі. 150 тисяч жахливих варіантів, і один хороший там проходить. І то, якщо там, як то кажуть, зійдуться всі пазли, та, то там пройде хороший варіант. І це, власне, неспокій, коли ти так думаєш. Коли в тебе все крутиться тільки на На тому, що я допущу помилку, я там не впораюсь, там не вийде. І в більшості цього достатньо, щоб взагалі нічого не починати робити. В більшості людям цього достатньо. В голові порішати, так? Так, я зроблю то, ага, там так, так, там, там так. Ні, то нереально робити, я не буду то робити. Все, програв. Програв, ще не почавши боротьбу. І сатана, власне, працює над цим. Це його місія, це його брехня, так? Він батько брехні, брехав, бреше і буде брехати. І тому кожного дня тобі бреше. Тобі, твоїм близьким бреше. І, власне, Марія говорить, щоб ми допомагали звільняти людей з цієї брехні. А як? Ну, показавши, що я виліз з цієї брехні. Та? То саме, як курильщик, який курив 20 років, перестав курити, то він може розповісти свій досвід, так? Чи він допоможе комусь, то не впевнений. Але він може тоді ділитися цим досвідом, так? І той, хто ще курильщик, то дивиться і думає, ну реально чувак нормальний, щасливий, бо покинув цю звичку, так? А звичка куріння в чому полягає? Також в обмані. Така є обман. Ти не зможеш кинути, ти не витримаєш. І всі курильщики, хто були курильщиками, то мене зрозуміють, так? Хто не був, ну то вам треба каву лишити. <laughs> І тоді ви побачите, що це також обман, що я не можу без кави, я жити не зможу без кави. 3-4 дні, тиждень-два, і ви забули, що взагалі колись її пили. Так, але йде такий обман, цей бар'єр обманний, який, власне, не дає тобі починати, не дає тобі зрушити. Це я на прикладі кажу таких, да, якихось маленьких звичок, хоча ці маленькі звички стають на п'єдестал у деяких людей на рівні життя, так? І це жахливо. Каже, я краще помру, ніж перестану. І це вже жахливо. Такі слова чути взагалі. Закликаю тебе, щоб ти своїм миром поміг, щоб інші бачили і почали шукати мир. Каже Марія, закликаю тебе своїм миром, щоб ти поміг, щоб інші почали шукати мир. Тобто в тобі побачили, захотіли і почали шукати. А вони тебе питають, де ти мир береш, а ти показуєш на Христа. Показуєш на Марію, так? А Марія на Христа все одно.
Тобто ти вже знайомиш з Ісусом цю людину і кажеш, отам шукай, там ти знайдеш 100%. Є мільйон варіантів, які пропонують тобі знайти якийсь мир, якийсь штучний мир, так? Але є один істинний варіант, один істинний напрямок, де ти його точно знайдеш. Ти, дорога дитинко, в мирі і не можеш зрозуміти неспокою. Це про тебе сьогодні? Надіюсь, про мене. <laughs> Ти кажеш, каже Марія, ти, дорога дитинко, в мирі і не можеш зрозуміти неспокою. І це дійсно правда, так? Бо хто в мирі ходить, то вже не може зрозуміти неспокою. Дивишся на ту людину, як на космонавта, як на лунатика, на іншопланетянина якогось. Звідки стільки нервів, звідки стільки цього всього, так? Ну, уже іноді я не розумію того. Але Марія каже, що це так має бути. Що не може зрозуміти неспокою. Тому закликаю тебе, щоб молитвою і життям допомогла знищити в людях усе те, що є злом, і розкрити обман, яким послуговується сатана. Ти молись, щоб істина запанувала у всіх серцях. Дякую, що відповів, відповіла на мій заклик. То сьогодні молимось і аналізуємо, чи моє життя сьогодні розкриває зло іншим людям, чи не розкриває ще, чи маю почати якусь діяльність, щоб воно розкривалося, щоб цей обман був розкритий, щоб сатана втрачав свою силу, так? Бо його сила в обмані. А коли приходить світло, воно цей обман просвічує, і він втрачає цю силу. Тому давайте будемо цим прикладом миру і завжди вказувати на Христа тим людям, які не мають цього миру. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.